Привіт! Впевнений, що ти плануєш вступати до магістратури та скоріше за все якраз задумався про підготовку до фахового іспиту, тобто ЄФВВ. Якщо твоя спеціальність пов'язана з освітою, то оптимальний варіант для тебе складати ЄФВВ з педагогіки та психології. На цьому тесті будуть теми максимально наближені до того, що ти вивчав 4 роки на бакалавраті. Однак ЄФВВ з педагогіки та психології підходить не тільки для освітніх спеціальностей. Цей тест також можуть обирати вступники на психологію, соціальну роботу, журналістику, туризм та інші напрямки, яким дозволено обирати будь-який ЄФВВ на вибір. І зараз не важливо, чи ти ще вагаєшся, чи вже точно знаєш, що складатимеш ЄФВВ з педагогіки та психології. Пропоную розібратися, що це за тест і як підготуватися так, щоб скласти його легко та впевнено. Мене звати Максим, і я заснував школу підготовки до ЄВІ та ЄФВВ Сonnected. Ми робимо навчання простим, зрозумілим і ефективним, щоб ти якісно підготувався та отримав свій найкращий результат. Тож, якщо хочеш уникнути хаосу та постійного пошуку якихось матеріалів для підготовки, залишайся, бо далі точно буде те, що допоможе тобі скласти ЄФВВ на максимум. Якщо ти вступаєш до магістратури, але ще не повністю розібрався в деталях, пояснюю просто. Тобі потрібно скласти два іспити – ЄВІ та ЄФВВ. ЄВІ включає тест з іноземної мови та ТЗНК, або ж тест із логіки, до якого ми готуємо студентів уже 8 років, але зараз не про це. Другий обов'язковий іспит – ЄФВВ. Це фаховий вступний тест, який перевіряє твої знання з обраної спеціальності. Саме ці два іспити вже підступно очікують на тебе у червні та липні. Тепер давайте трохи зануримося у деталі фахового іспиту. Якщо ти складатимеш його з педагогіки та психології, у тебе буде 3 години, щоб відповісти на 140 запитань із цих дисциплін. Загалом програма підготовки до тесту складається із 4 розділів, що містять 84 змістові теми. Вони охоплюють основи педагогіки та психології, їхню історію, теорію, методи дослідження, прикладні засади освіти, навчання, виховання та розвитку особистості. Що ще важливо, твій результат з ЄФВВ визначає 60% твого конкурсного балу. Інші 40% визначає тест з логіки та іноземної мови. А це означає, що підготовка до фахового іспиту має бути чітко спланованою і ґрунтовною, щоб ти зміг досягнути поставлених цілей. Як мінімум, ти маєш відповісти правильно на 35 запитань. Це встановлений прохідний бал. Але, як показує статистика, якщо ти мрієш про бюджет, прицілюйся хоча б на 80 і більше балів. До речі, у 2024 році найвищий результат склав 114 балів зі 140. Не дивлячись, що іспит проходив вперше, отримати високий бал цілком реально. Але чи справді тест був таким легким? Давайте розберемося разом.
ЄФВВ з педагогіки – це відносно новий тест, адже вперше його складали лише у 2024 році. Питання після іспиту не публікуються, але ми зібрали понад 60 відгуків від студентів, які пройшли цей іспит. І ось що нам вдалося дізнатися. Загалом тест не був надто складним, і деякі завдання, якщо ти гарно вчився останні 4 роки, можна було відчути інтуїтивно. Тож навіть якщо ти раніше не вивчав педагогіку, завдання цілком можна подужати. Крім цього, студенти зазначають, що ЄФВВ із педагогіки та психології був легшим, ніж тести з психології та соціології. Чому так? Бо в педагогіці було багато загальних питань, а також питань на кшталт, хто написав цю працю або чия це була ідея. Цю інформацію можна просто запам'ятати і без зайвих складнощів набрати потрібні бали. Тож, якщо ти все ще вагаєшся і обираєш між цими двома тестами або в цілому між усіма ЄФВВ, рекомендуємо ознайомитися з програмою і придивитися саме до цього іспиту. Хоча ЄФВВ із педагогіки та психології за відгуками вважається простішим тестом, далеко не всі запитання були очевидними. На тесті зустрічалися різні типи завдань, що перевіряли як теоретичні знання, так і вміння аналізувати інформацію та застосовувати її на практиці. Один із форматів – запитання на знання персоналій, де потрібно було впізнати відомих педагогів і психологів, визначити їхні ключові теорії та внесок у розвиток науки. Також зустрічалися прямі та обернені питання. Прямі запитували про конкретні поняття або авторів. Наприклад, хто є автором великої дидактики. Обернені ж вимагали визначити роботу чи концепцію за її змістом. Наприклад, у якій праці Коменський висвітлив основні принципи навчання. Ще потрібно було обирати правильну відповідь серед дуже схожих варіантів, які на перший погляд нічим не відрізнялися між собою. Це вимагало уважного аналізу та здатності виділяти ключові відмінності між відповідями, які на перший погляд здавалися однаково правильними. Важливо було не лише знати теорію, а й розуміти нюанси понять, щоб визначити єдиний правильний варіант. Крім цього, у тесті траплялися педагогічні задачі. Наприклад, розробник описував ситуацію з навчального процесу та запитував, який метод міг бути найефективнішим у цьому випадку. До речі, в нашому телеграм-каналі, а також на нашій інстаграм-сторінці ми розповідаємо більше інсайдів про тести минулого року. Окрім цього, там ви знайдете більше інформації про іспит, особливості підготовки, а також знайдете багато іншої цікавої та корисної інформації, що точно допоможе вам при складанні іспиту. Шукайте посилання в коментарях та підписуйтесь. Як бачиш, для успішного складання ЄФВВ важливі не тільки знання. Підготовка до ЄФВВ – це не про зубріння всіх підручників, а про чіткі межі та визначений і структурований підхід. Таким чином, тобі потрібно саморозуміння, що вчити, як вчити, наскільки глибоко і на що особливо звертати увагу. Лише так можна Ефективно отримати потрібний результат. Як ти знаєш, перший крок у підготовці – зрозуміти, з чого почати. Важливо правильно розставити пріоритети, адже, наприклад, один із розділів тесту складає половину питань. Це буде особливо актуальним, якщо ти починаєш готуватися в останній місяць. На нашому курсі ми розробили оптимальні стратегії для будь-якого темпу навчання. Тож не важливо, скільки в тебе часу – 4, 2, 1 місяць чи навіть тиждень до тесту. У нас є чіткі плани підготовки, які допоможуть максимально ефективно використати твій час і отримати найкращий можливий результат. Окрім цього, ми навчимо тебе працювати з програмою, пояснимо усі її елементи, розкажемо, як краще готуватися до іспиту та які виклики тебе чекають на ньому. Як бачиш, ми намагаємося зробити усе можливе, щоб у твоїй голові була максимальна повнота інформації, розуміння усіх куточків іспиту, що і дозволить тобі у день написання тесту показати свій найкращий результат. Щоб зробити навчання легким, зрозумілим і ефективним, ми створили системний курс, який охоплює всі ключові теми тесту за програмою МОН. Головна мета, щоб тобі не довелося витрачати час на пошуки будь-яких матеріалів. Усе вже структуровано і зібрано в одному місці. Ти зможеш зосередитися на головному – навчанні, підготовці та відпрацюванні навичок до автоматизму. Навіть якщо в тебе немає базових знань, це не проблема. Ми розкрили кожну тему з нуля, навіть там, де це не вимагалося програмою. Все це для того, щоб будь-хто, незалежно від спеціальності, мав усю повноту картини. Ти отримаєш всі необхідні визначення, посилання на корисні матеріали та практичні поради, які допоможуть швидше і легше опанувати весь потрібний матеріал. Мультимедійний онлайн-конспект також містить глибокий аналіз реальних завдань та понад 120 авторських рефлексій від викладачів, які самі проходили ЄФВВ. Жодних роздруківок і паперових зошитів. Усі матеріали доступні на онлайн-платформі до дня іспиту, тож ти можеш навчатися з будь-якого пристрою та в будь-який час. Також важливо одразу закріплювати знання на практиці. Саме тому ми розробили тести, які не лише повторюють формат ЄФВВ і відповідають його рівню складності, а й допомагають навчитися аналізувати завдання та уникати типових помилок. Курс підготовки містить понад 1500 тестів, створених на основі тестів минулого року у різних форматах. Це дає змогу чітко зрозуміти, які питання можуть вам зустрітися на реальному іспиті. До всіх завдань додаються детальні пояснення, щоб ти не просто запам'ятовував правильні відповіді, а розумів їхню логіку та ще краще засвоював матеріал. Окрім матеріалів курсу, ти отримаєш доступ до чату зі студентами та викладачами, де можна ставити свої запитання та отримувати допомогу. Наші тічери – це ті, хто самі складали ЄФВВ з педагогіки і психології і знають, на які моменти варто особливо звернути увагу. Вони допоможуть тобі систематизувати знання, відпрацювати тестові навички та дати поради щодо стратегії складання іспиту. Найкращі результати показують ті, хто гарно готується, але важливо не просто вчити, а мати чіткий план і якісні матеріали.
Добре, що ми вже подбали про це. Ну що, ти готовий розпочати підготовку? Формула проста. Ти виділяєш час на навчання, ми даємо тобі все необхідне для результату. Хочеш з нами? Приєднуйся. Вартість всього курсу 5200 гривень. Щоб вже розпочати навчання, шукай посилання на курс у коментарях або пиши нам у Telegram ЄФВВ Teacher і розпочинай свою підготовку вже зараз. І наостанок згадаємо про ЄВІ. Як я вже зазначив, наша команда вже восьмий рік допомагає студентам освоїти логічне, аналітичне та вербальне мислення. І, чесно кажучи, ми робимо це неймовірно круто та ефективно. Хочеш так само? Записи на підготовку до ТЗНК вже також відкриті, тому шукай посилання в описі під цим відео і давай готуватися разом. А ще я запрошую вас переглянути наші інші уроки, де ми вчимося розв'язувати завдання з логічного, числового та аналітичного мислення. Лінк на ці відео також шукайте у описі. А я з вами не прощаюся і до зустрічі на заняттях.